Вулиці со мною расчет.
А чек як ви мені дасте?
А що? Ну нема
Мені потрібен чек.
ще.
А, а як? Ви ж не маєте права.
Я ж кажу, каси нема.
Ну це ж підакцизні товари, а як же ви тоді працюєте?
На вулиці. Расчет.
Заправка «Petromol». Роками мережа працює напівлегально, продаючи паливо з порушенням закону. Розрахуватись безготівково тут неможливо. В Одеській області існує мережа заправок «Petromol». Судячи з гугл-мапи, в регіоні зосереджені близько п'ятнадцяти заправок під цим брендом. Переважно на півдні області, під Одесою, а також декілька на шляху до кордону з невизнаним і контрольованим ер еф Придністров'ям. Крім цього, декілька заправок «Petromol» працює в Молдові. «Petromol» не раз потрапляв у гучні скандали. То дизайн заправок дуже схожий на іншу відому мережу, то податки компанія не сплачує, то будує комплекс без дозвільних документів. Однак мережа досі на плаву. При цьому, схоже, власники компанії мають бізнес за кордоном, який співпрацює з ер еф під час повномасштабної війни. Центр публічних розслідувань дослідив діяльність мережі «Petromol». Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році заправка мережі мала інший вигляд і назву. Однак зараз дизайн комплексів заправок «Petromol» дуже нагадує дизайн іншого міжнародного бренду «Ромпетрол», який багато років як припинив роботу в Україні. У ЗМІ навіть можна знайти згадки про звинувачення «Petromol» у незаконному використанні елементів фірмового стилю іншої компанії. «Ромпетрол» ще у дві тисячі чотирнадцятому році офіційно зареєстрував зображення знаку своєї компанії в Україні, і він підозріло схожий на знак, який наразі використовують заправки мережі «Petromol». Знайти якийсь фірмовий знак чи торговельну марку компанії «Petromol» в реєстрі не вдалося. Більш того, не вдалося знайти в мережі офіційний сайт компанії. Розрахуватись безготівково на заправках «Petromol» неможливо. Про це свідчать численні відгуки користувачів. Схожа ситуація і на заправках компаній, які працюють у Молдові. Заправники відразу попереджають, що безготівковий розрахунок неможливий, та й каси на заправках взагалі немає. Чеки за сплачене паливо не видають. З персоналу лише одна людина на весь комплекс. При цьому клієнти на заправках є. Вартість палива нижча за ринкову.
Це утворює сразу низку порушень, адмінправопорушення і кримінальне. Почнемо з адміністративної. Відпуск нафтопаливних матеріалів відбувається виключно на підставі видачі розрахункових документів, тобто фіскальних чеків. Навіть для того, щоб отримати ліцензію на продаж нафтопродуктів, необхідно зареєструвати реєстратора розрахункових операцій.
За словами юриста, заправки можуть перевіряти Державна податкова служба, поліція, Бюро економічної безпеки, а також Держпродспоживслужба. Причому штрафи за порушення без належних розрахункових документів досить високі. Перший випадок – сто п'ятдесят відсотків від суми, за другий випадок – двісті відсотків. Штрафи за неналежний облік нафтопродуктів ще більші, вони дорівнюють вартості нафтопродуктів.
Якщо цистерна, ліцензійний склад З С С не оформлена належними документами, це тягне накладення штрафу на вартість всього палива, яке виявлено на цій А З С. Насправді у О З С дуже складний і багаторівневий облік надходження, продажу, оприбуткування нафтопродуктів в реєстрі судових рішень, штрафи за такі порушення, а це зазвичай за результатами перевірок фіскальної державної податкової служби, це порушення статей сімнадцятої двадцятої закону, рахуються мільйонами гривень.
Як повідомили в Бюро економічної безпеки в Одеській області, щодо мережі «Petromol», відомство з дві тисячі двадцять першого року проводить розслідування за фактом можливого ухилення від сплати податків. Справа досі на стадії досудового розслідування. Які ж компанії приховує «Petromol»? Під парасолькою бренду «Petromol» працює низка приватних компаній, які з першого погляду не пов'язані одна з одною. Тож дослідити діяльність кожного підприємства вкрай проблематично. Тим не менш, певні відомості в відкритих джерелах є. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Оболонський районний суд Києва надав дозвіл на доступ до речей і документів низки компаній у рамках розслідування справи про незаконне зберігання та збут підакцизних товарів через мережу «Petromol». Тоді слідство встановило, що бренд можуть контролювати ТОВ «Вітла П С В», ТОВ «Тадій» і ТОВ «Інтернафта». Також, окрім вказаних компаній, безпосередньо реалізовувати паливо на заправках мережі можуть інші суб'єкти господарювання. Наприклад, у судовому реєстрі доступна ухвала в рамках кримінального провадження щодо можливого ухилення від сплати податків ТОВ «Формат С В», ТОВ «Форсаж ВИП», ТОВ «Декс Ойл». Деякі з цих компаній уже змінили юрадресу та назву. Слідство стверджувало, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік ряд осіб через реалізацію нафтопродуктів у мережі «Petromol», продаючи продукцію за готівку, ухилились від сплати податків на суму понад чотири з половиною мільйони гривень. Але хто контролює мережу «Petromol»? Схоже, що мережа «Petromol» належить родині Віткових, які представлені як громадяни Болгарії та Молдови. Так, ТОВ «Інтернафта» зареєстрували у дві тисячі третьому році в Одеській області в селі Зоря. Бенефіціаром компанії вказаний громадянин Болгарії Петр Вітков.
До речі, компанія у дві тисячі п'ятнадцятому році активно отримувала бюджетні підряди, уклавши угод на загальну суму одинадцять і сім мільйонів гривень. Петер Вітков є співзасновником ТОВ «Вітла П С В». Іншим засновником цієї компанії вказаний громадянин Молдови Сергій Вітков. Обидва мають однакове по батькові, тож припускаємо, що вони брати. Компанію «Вітла П С В» також зареєстрували у дві тисячі третьому в Болграді. Крім цього, Петер Вітков, вочевидь з третім родичем Володимиром Вітковим, є засновником ТОВ «Тадій». Ця компанія з'явилась дві тисячі одинадцятого року. Офіційна адреса реєстрації – село Кирнички Ізмаїльського району. Обидва Віткови вказали свою адресу як місто Шумен у Болгарії. При цьому не тільки в Україні родина Віткових побудувала бізнес, але до нього теж є питання. Згідно з даних болгарського реєстру, Петр, Сергій та Володимир Віткови є співзасновниками компанії «Булгартранс» у місті Шумен у Болгарії. Юридична адреса – вулиця Василя Апрілова, двадцять п'ять. Вона збігається із тими даними, які, зокрема, Петр Вітков надав як бенефіціар ТОВ «Інтернафта». Четвертим співзасновником компанії «Булгартранс» зазначений Захар Банов. Він пов'язаний із низкою інших компаній, зокрема «Меркурій Трейд» з юридичною адресою Шумен, вулиця Царя Освободителя, дев'яносто сім. За цією адресою знаходиться підприємство болгарської логістичної компанії «Булгартранс». Ця фірма на ринку з дві тисячі сьомого року. Займається перевезенням вантажів, зокрема в Р Ф. І хоча наразі на офіційному сайті російську мову зробили неактивною, компанія досі пропонує доставляти вантажі в Росію. З країною-агресором співпрацюють Болгарія, Румунія та Туреччина. І це на фоні того, що низка міжнародних компаній розривають бізнес-відносини з Р Ф. Також компанія пропонує свої послуги в Республіці Білорусь.
Тут можна підняти це питання на уровні Національного банку України і, звичайно, за співпрацю з представниками країни-агресора ініціювати питання про внесення відомостей до Р Д Р Державним бюро розслідувань.
Ми намагались зв'язатися з компанією «Булгартранс» через офіційну електронну пошту, а також телефонували за номером, указаним у реєстраційних документах ТОВ «Інтернафта». Але отримати коментар не вдалося. У «Булгартранс» наш запит залишили без відповіді, а телефон компанії «Інтернафта» вже не обслуговується. Крім цього, ми написали на офіційну сторінку компанії в Facebook. Наше повідомлення представники компанії прочитали, однак не відповіли.
Що, карткою не можна?
Только наличка.
Дайте гроші. Ви ж заправились. У нас расчет наличкой.
Це ж підакцизні товари, а як же ви тоді працюєте?
Нема. На вулиці. Расчет.
Та наличка у нас.
Де це у вас? У кого це у вас?
Ну, на заправку.
Яких заправок?
На Petromol.